Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас на відео огляді телефончик. Він у нас такий вже був, але був у іншому кольорі, але вирішив ще й такого відзняти. Це є Motorola Moto G Play 2021 року. Моделька називається XT2093-7. Хоча вони випускалися і з такою модифікацією 2093-3 або 2093-DL. Тобто вони ті DL то йшли переважно на крікети оператора або на тракфони. Отже, розкажемо про даний телефон. Це телефончик оснащений 6,5 дюймовим екранчиком 1600 на 720 пікселів. Батарейка тут стоїть у нас літіо-полімерна 5000 мА, оснащений Snapdragon процесором 460, 3 оперативки 32 на борту. Значить, і основна камера в нас 13 мегапіксельна, хоча дуже і дуже непогано у нас знімає. Зараз покажу вам. Ось. Ось, наприклад, я зараз поставлю інший телефон. От. Досить і досить непогано вона знімає. І телефон був вже, дата виходу була анонсована і 8 січня 2021 року, ну, такі в мене дані з інтернету, а дата виходу була вже 14 січня 2021 року. Він тоді на той час вартував близько 136-139 доларів. Отже, висота даного телефона 166,6 мм, тобто діагональ 6,56 дюйма тут йшла. Ширина 76 мм, товщина 9,4 дюйма, вага 204 грами, тобто досить-досить важкий. Він такого був синюватого кольору, а це мій попався в такому сірому кольорі, дуже красивий, ну, такий чохол йому йшов в комплекті. Тип екрана тут, як я вже казав, IPS LCD матриця, розмір 6,5 дюйма, розрішення 1600 на 720 пікселів, тобто співвідношення сторін 20 до 9. Плотність пікселів 270 пікселів на дюйм. Співвідношення екрану до корпусу приблизно 86%. В ньому присутнє водовідштовхувальне покриття навіть. І тут є, він оснащений, як я вже казав, ємкісним сенсорним дисплеєм, мультитачем. Апаратне його забезпечення яке? Значить, у нас чіпсет стоїть Qualcomm Snapdragon 460, 8-ядерний. Максимальна частота 1,8 ГГц і архітектоніка процесора 64 біт.
Мікроархітектура тут Qualcomm Krai 240, тип пам'яті LPDDR4X. Графіка стоїть Qualcomm Adreno 610, оперативна пам'ять 3 ГБ і об'єм накопичувача 32 ГБ. Пам'ять, ну, тут можна було розширювати карту пам'яті до 512 ГБ. Оснащений 10-м Android, але тут вже в мене обновлений стоїть до 11-го Android. Тут присутні дві камери і спалах. Основна камера 13 мегапікселів ширококутна, інша, ну, можна сказати, лінза 2 мегапіксельна. Передня камера 5 мегапікселів. Оснащений світлодіодною підсвіткою і фазовим автофокусом, тобто досить і досить гарно фокусується. Розрішення відео 1080. 1080. По тих параметрах, які я, наприклад, задавав цьому телефону, то він досить і досить красиво, ну, досить гарно справляється з цими всіма функціями, які я на нього поклав. Оснащений, я вже казав, літій-полімерною батареєю 5000 мА, тобто вона в легкості 2 дня витягує по тих навантаженнях, що я йому, ну, можна сказати, завдавав. Ось таке в нас вийшло відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.